В такі складні часи, як зараз, нам потрібно що? Правильно, щось веселе, щось таке, щоб забутись, посміятися і піти далі жити життя. Тож я так сів, подумав, ще подумав і зрозумів. Треба зробити якесь смішне відео про щось смішне. Одразу сходу, найкраще смішне аніме — це Безодня, далі Веселка семеро із шостої камери і на десерт Могила світлячків. Сміялись, ой, плакали всією сім'єю. Добре, жарти жартами, а ціни на ліки — це не дуже смішно. Тому, якщо є бажаючі, прошу допомогти мені зібрати суму на шестимісячний курс лікування. Неймовірна дяка всім, хто вже мене підтримує, я це мега ціную. Дякую вам. Давайте почнемо з класики, з бази, яку має бачити кожен, і це Ге Те О. Я впевнений, що більшість із вас знайома з цим аніме. Це чудове шоу, але мабуть тому, що манга ну тут просто шедевральна. Історія розповідає про колишнього лідера страшної банди байкерів, світловолосого парубка, який бере все із свого життя. Він, як би це так його описати, хуліган, розпиздяй з добрим серцем, який одразу закохає вас у себе. Тож, одного разу наш чувачело опиняється за вчительським кріслом класу, відомого своєю поганою репутацією. Не все в нього буде йти гладко на початку, і він не буде хорошим вчителем одразу. Проте з часом він навчиться любити дітей, декому навіть він рятує життя. Загалом Онізука буде вчити своїх учнів і заодно глядачів, як жити життя. Скажу так, це аніме не тільки про комедію, але вона тут є, і вона точно змусить вас сміятися. Це аніме з дуже неортодоксальним поєднанням жанрів і стилів, але це той рідкісний випадок, коли це справді вдається. Це шоу виділяється своїми веселими перебільшеними сценами, божевільними персонажами та здатністю робити буквально все, не стримуючись навіть на секунду. Чи це шоу для всіх? Скоріш за все, ні. Але воно точно одне з найсмішніших аніме, які я бачив. Сам факт, що я пам'ятаю деякі рофли з цього шоу, хоча я й дивився це аніме ще в дві тисячі п'ятнадцятому, говорить про те, що тут є з чого посміятися. Ну, звичайно, топ аніме комедій не міг би не включати в собі Коносубу. Це ісекай пародія на ісекай. З першого погляду Коносуба може бути таким собі середнячком, як і будь-який інший ар пі джі гарем. Історія розкаже про парубка, який героїчно врятував дівчину від страшного трактора, який мчав на всій швидкості. Після чого той загинув і перенісся в фентезійний світ. Звучить круто, але Коносуба не про це насправді. Для дівчини там не було ніякої небезпеки, вона просто привіталась з трактористом. Наш герой просто все перепутав і помер від шоку, бо йому здалося, що його переїхали. Отож, після цієї в лапках героїчної смерті він потрапив до богині, яка переродила його в інший світ. Вона дала йому одне бажання, і він загадав, щоб ця богиня переродилася разом із ним у цей світ. Так і почнуться божевільні пригоди наших двох, до яких пізніше доєднається ще декілька не менш колоритних персонажів, за пригодами яких ну дуже весело спостерігати.
Уявіть собі, що ви після тяжкого робочого дня пішли в паб бахнути літру другу пивка і пішли собі тихесенько додому. По дорозі ви зустріли дракона. Ні, це не розлючений старший брат, який буде читати вам мораль, це справді дракон. Тож вже після того, як ви проснулися і вирішили піти на роботу, вас на балконі зустрічає цей самий дракон. І каже, що хоче стати вашою покоївкою. Ну, скажіть мені, який дурень від цього б відказався? Дракон покоївка пані Кобаяші – це дуже смішне аніме. До речі, бойові сцени, у якому дадуть прочуханки навіть найкращим екшн-шоу.
海へ行きたいって合図。
Detroit Metal City. Повірте мені, я не збрешу, якщо скажу, що це аніме можливо про найкращу вигадану рок-групу всіх часів. Є так багато способів, як описати Detroit Metal City, але найкраще, мабуть, я б описав його так. Це так смішно, що змусить вас плакати. Історія розкаже про спокійного хлопця Негіші, який в свою чергу має ще одну іншу свою сторону. Це безжальний кровавий пекельний соліст рок-гурту. Спостерігати за його різкою зміною особистості – це найсмішніше, що є в цьому шоу. Не відходячи від теми року, розкажу вам про Боїчі за рок. Фух, ну нарешті щось свіженьке. Головна героїня Гото Хіторі, з якою у мене є дещо спільне, і це соціальна тривожність. Але я колись її таки переборю, і будуть стріми тут або на твічі, тож підписуйтесь. Так, це шоу обігрує соціальну тривожність, але, на щастя, воно робить це вміло, не висміюючи тривожних людей, а натомість сміючись із самої хвороби як такої. Спостерігати за Хітору в різних соціальних ситуаціях це неймовірно мило та смішно. Наша дівчина є популярним ютубером, її гра на гітарі закохала в себе купу людей. Проте через свою тривожність вона не може грати вживу. Але все змінюється, коли її гітару помічає інша дівчина і пропонує їй створити власний гурт. Після чого нашу героїню чекає купа важких соціальних випробувань, але й купа веселих моментів. Тиняючись ютубчиком, я натрапив на неймовірний ютуб канал, автор якого тратить купу сил і часу на анімацію. Тому я й хочу його вам порекомендувати. Ну, ви просто гляньте на цю анімацію. Маршрутка з дідом всередині летить просторами космосу. Це як і звучить, так і виглядає круто. Підтримайте автора лайком, посилання в описі.
Okay.
One Punch Man у свій час наробив ой як багато шуму, і це я вам кажу заслужено. Адже це аніме вміло висміяло тему супергероїв, даючи нам лисого, який перемагає більшість своїх противників одним ударом. Я думаю, всі чули про це аніме, і мені не потрібно довго тут розмусолювати. Це смішно і цікаво, бо ти постійно очікуєш ворога, якого лисий не зможе перемогти. До речі, до цього шоу можу підв'язати ще одне нове аніме з назвою Машл. Ідея там плюс-мінус така сама, тільки тепер у нас є безмагічний гігачат у світі магії. Але, як на мене, Машл не може зрівнятися з One Punch Man, хоч то і вийшов куди раніше.
The One Piece! The One Piece is real!
One Piece – моє улюблене аніме, яке цьогоріч на піку популярності. Як і аніме, манга, та ще й плюс і лайф-адаптація, все гарно. Чому я ставлю його в список найкращих комедій? Ну, мабуть, тому що воно смішне.
Серйозно, це аніме подарувало мені безліч різноманітних емоцій, і сміх є однією з них. Коротко, Ода геній. До речі, кого відлякують кількість серій, не бійтеся, бо колись прийде час, що ви будете щотижня очікувати новий епізод. Також це те аніме, за огляд якого я боюсь братись, бо відчуваю, що я ще не настільки набив руку, щоб повністю розповісти про цей шедевр.
Hello everyone.
Азуманга Дайо. Чіо Махіма починає свою кар'єру в середній школі як одна з найдивніших учениць. Крихітна десятирічна вундеркінд, яка любить плюшевих ляльок і домашню кухню. Її класний керівник з тих людей, які можуть вкрасти велосипед в учня, щоб не запізнитися на урок. Тому дивний в цьому шоу відносне слово. Це аніме, чесно кажучи, не бачив, бо не знайшов українських сабів. Але з того, що мені попадалось в неті, я вже можу сказати, що це точно смішно. Комедійний топ аніме не був би топом, якби тут не було Гінтами. Це батько рофлів у світі аніме, батько посилань і відсилок, та й загалом це одне з найбільш оціненних аніме на багатьох сайтах. Мабуть, є за що. Хоча одразу скажу, це аніме не для всіх, і воно точно не для новачків. А більше для тих, хто передивився купу анімешок, просто щоб шарити за якісь там великодки і так далі. Коротко, Гінтама — це те, що висміяло все, що тільки можна, та й навіть само себе.
スタンド使いだ。違うだろう。
Що це? Ого, це що? А це що? Що це в біса таке?
スピードワゴン。
Це JoJo Bizarre Adventure, або українською це химерні дивні пригоди Джоджо. Одне з найпопулярніших, найпізнаваніших та наймемніших аніме всіх часів. Мені здається, що якщо б існував інститут мемології, то Джоджо було б там основним предметом. Ну серйозно, скажіть мені, яке аніме хоч трішки може наблизитись до Джоджо за кількістю мемів? Я думаю, більшість із нас спершу бачила меми про Джоджо, а потім аніме. Меми для Джоджо стали головною рушійною силою популярності. Неосяжна блакить – це серіал, у якому немає жодної нудної серії. З цього шоу у свій час я ой як добряче насміявся. Жарти тут смішні, анімація гарна. Загалом історія розкаже вам про життя українських студентів, які приїхали в гуртожиток. Але замість компоту у трилітровому слойку привезли дідів шістдесятиградусний самогон. Я думаю, я гарно описав це аніме. Сайкі – головний герой цього аніме, обдарований широким набором надприродних здібностей, від телепатії до рентгенівського зору. З одного боку, це круто, але він вважається за прокляття, оскільки ці сили приносять купу незручностей в його життя. А все, чого він прагне, це просто безтурботне життя. Злощасне життя псионіка Сайкі – це дуже оригінальна та весела комедія, яка змусить вас сміятися від початку до кінця. Якщо ви фанат комедійного аніме, то обов'язково подивіться це шоу.
Хтось вважає це аніме найкращою комедією дві тисячі вісімнадцятого року. І справді, «Веселі веселощі» виглядає як преміум аніме комедійного рівня. Це не історія сама по собі, а скоріше самі персонажі, які утворюють серцевину серіалу своїми яскравими, неймовірно божевільними характерами. Як і головні, так і бічні герої тут будуть робити ну все, щоб змусити вас сміятися. І я вам скажу так, спостерігати за шкільним життям наших дівчат ніколи не буде нудним, бо вони постійно шукають собі пригод на п'яту точку. Сім'я шпигуна – комедійний серіал з нових аніме. Розповідає історію про, на перший погляд, звичайну сім'ю, яка має таємничу незвичайну сторону. Батько шпигун, мати вбивця і дитина телепат. І я вам скажу, саме за цим малим чудом неймовірно весело спостерігати. Адже читання думок оточуючих постійно змушує нашу Аню смішно все обмірковувати і діяти. А це вже в свою чергу неймовірно веселить нас, глядачів. Дядечко з іншого світу. Сама назва чудово описує це шоу. У нас є дядечко, який повернувся з фентезійного світу, попадаючи в який його через його дивну зовнішність одразу сплутали з гобліном. Історія вже ведеться про минулі часи його перебування в іншому світі. Така, на перший погляд, проста концепція відкриває купу можливостей для неймовірного обігрування купи смішних моментів. Без гри нема життя. Назву, мабуть, придумали дотери. Шоу розповідь про задротнутих брата й сестру, які називають себе пустими. Вони є найкращими гравцями у безлічі ігор, що їм вже трішки надоїло. Тож доля підкинула їм бога гри, який переродив їх у світ, в якому всі питання, від простих суперечок до кордонів країн, вирішуються, наприклад, грою в карти, або чимось поскладніше. Привіт, анімелюби! Бажаю вам гарного дня, тижня, року та взагалі життя. І я в свою чергу хочу сказати, що я нещодавно попав у лікарню через погіршення свого стану. Тому, хто має можливість, прошу підтримати збір на ліки або збір на погашення кредиту, він також залишився. Яке посилання вам більше сподобається, туди й тицяйте. Безмежна дяка всім, хто мене вже неодноразово підтримує. Дякую вам.